Мене звати Тетяна Бойко, я з Вінниці. Я власниця виробництва, крафтового виробництва Tasty Jar по виробництву пастили і фріпсів. 100% натуральний продукт. Ми переробляємо тільки свіжу сировину і тому хочемо, щоб такий український продукт був у всьому світі. Це наша місія. На Відважній я отримала дуже багато допомоги. Я дякую всім організаторам, я дякую всім лекторам за ту можливість, яку отримали ми, дівчата, які всі брали участь, і я в тому числі, для того, щоб створити свій план дій, свій план стійкості. Дуже було цінним долучитися до знань по безбар'єрності, тому що зараз в нашому світі потрібно бути дотичним до тих подій, які відбуваються. Хотілося б побажати всім дівчатам, які будуть майбутніми учасниками Відважної, ідіть, дійте, створюйте свої бізнеси, тому що вам тут допоможуть. Бажаю успіху! Ми всі відважні!